Мої неповторні. Продовжимо з вами рубрику письменницько-читацьких нюансів. І сьогодні поговоримо про різницю та схожі риси між фабулою та сюжетом. Що ж таке фабула? Це все, що відбулося у творі в реальному порядку. Якщо розкласти історію по кісточках без художніх прийомів, ми з вами отримаємо саму фабулу. Наприклад, спершу герой народився, потім поїхав кудись, закохався, зробив помилку, а далі фінал. Автор може подати ці події непослідовно, але сама сировина історії, її кістяк, це і є фабула. Вона відповідає на запитання, що сталося насправді. Тоді що ж таке сюжет? Сюжет – це вже не просто хронологічний опис подій, а сам спосіб, у який автор розповідає історію. Події тут можуть бути переплутані, подані через спогади, сни чи паралельні лінії. Тому сюжет – це фабула, але в руках письменника. Саме сюжет робить історію цікавою, тримає напругу, дозволяє автору керувати увагою читача. У гарному сюжеті є ритм, його початок, наростання, перелом і розв'язка. Якщо ця пізнавальна рубрика вам цікава, не забувайте під нею залишати плюс в коментарях, щоб почути нові випуски.